Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин АТБ. Огляну сьогодні для вас товари з жовтими цінниками. Приємного перегляду! Чіпси картопляні Лейс в двох смаках 52 гривні 40 копійок. Упаковка 170 грамів. Зі смаком сиру від «Своя лінія» 42 гривні. 100 грамів упаковка. Сік томатний 64,80 за 1 літр. Грейпфрут 72 гривні. Велика мілка в асортименті 101 гривня 90 копійок. Три смаки на вибір. Зі смаком ванілі та печива Орео, горіхова паста фундука, подріблений фундук та вафля, молочний з начинкою зі смаком карамелі та арахісу. Батончик Лайн великий 2 в 1 33 гривні 60 копійок 90 грамів. Цукерки, упаковка 92 гривні 90 копійок 150 грамів. Трубочки вафельні Міленіум 43,70 за 80 грамів. Вафельки Рошен 5 штук, упаковка 36,50, три смаки: какао, горіх, молочно-ванільна начинка і також шоколадна начинка. Барні шоколад 5 штук, упаковка 68,60. Вафельки від Рошен 6 гривень 50 копійок, 3 смаки. Артек від «Своя лінія» 10,90 71 грам. Є ще аромат молока та шоколаду 10,90. Артек солоний зі смаком сиру 14,40. Вафлі кокосові день у день 52 грами 7,90 за вафельку. Фруктова пастила, малина та яблуко, груша та яблуко 10,90 15 грамів. Козинаки від «Своя лінія» 100 грамів упаковка 10,30. Грильяж з повітряних зерен рису 62 грами 13,80. Халва соняшникова ванільна 300 грамова від «Своя лінія» 27,80. Мило Факс 5 штук упаковка, яблуко та авокадо 53,60. Рідке мило антибактеріальне 560 грамове 36,90. Мило з дозатором Тео Мілк 50 гривень 70 копійок 400 грамів. Дитяче мило 500 грамів упаковка 59,60.
Гель догляд для душу Нівеа 132 гривні 90 копійок пів літри. Антипреспірант кульковий 41 гривня 30 копійок. Чоловічий Рексона 72 гривні 50 копійок. Мило Ромашка 280 грамів 4 штуки 34 гривні. Дитяче мило від «Своя лінія» 70 грамове 8,10. Гелі для душу Біо Орхідея та ваніль 49,90 475 грамів. Мило дитяче Johnson's Baby 27,90. Чоловічі гелі для душу Axe 102 гривні 50 копійок. Фа. Два аромати на вибір 80 гривень 250 грамові. Фа гель для душу для жінок 65, йогурт та чорниця 250 грамів. 49,60 коштує крем для рук, аромати в асортименті. Ватні диски «Розумний вибір» 21 гривня 40 копійок за 80 штук. Шампунь Клір 118,90, велика банка 400 грамів та 69,90 за 225 грамів. Подарунковий набір гель для душу та лосьйон для тіла 131 гривня. Джилет 225. Шампунь та гель для бриття. Гель для гоління Gillette 150. Лак для волосся від «Своя лінія» Мегафіксація 52 гривні. Шампунь для волосся 114, кератин 500 грамів. Виробництво Польща. Шампунь Гліскур для сухого та пошкодженого волосся. Ціна 138,50. Набір Пантін 229,90, бальзам ополіскувач та шампунь. Інтенсивне відновлення. 55 шампунь-кондиціонер від Тео 2 в 1.
Засіб для миття посуду від «Своя лінія» Ріо 495 грамів упаковка, ціна 33 гривні. Чайне дерево м'ята та алоє вера гліцерин. Біоформула гель для миття посуду Сода Ефект 500 грамів упаковка, ціна 21 гривня. Засіб для чищення Ріо з ароматом лимону 500 грамів упаковка 25,40. Донат гель для миття посуду на основі харчової соди 67,50, 1 літр 100 мл. Донат в такому пакеті з дозатором 46,80. Нео для миття посуду з ароматом яблука та алоє вера 500 грамовий 36,20. Доместос непереможний максимальний захист 45,90 півлітровий. Сіф для миття підлоги 70 гривень 90 копійок. Ріо 1-літровий 51 гривня 80 копійок. Серветки для господарських потреб 5 штук упаковка, вони від «Своя лінія» 22 гривні 90 копійок. Вологе прибирання миття скла та поверхонь 3 штуки упаковка від «Своя лінія» 26 гривень 20 копійок. Кухонні губки «Своя лінія» 6 штук упаковка 22 гривні 30 копійок. Капсули Лоск ефективно видаляють у холодній воді забруднення 206 гривень 50 копійок. Аріель 483 4 кг 50 грамів. Нео капсули для прання універсальні 205 24 штуки. Капсули для кольорових тканин 10 штук упаковка 92 гривні. Тео Бейбі для прання дитячих речей 2 кг 250 грамів 223 гривні. Лоск 2 кг 400 грамів. Ціна 251 гривня 70 копійок. Сілан 146 гривень. Гель універсальний для прання кольорових тканин 103 гривні 60 копійок, 1,5 літровий. Кондиціонер для білизни 135 2-літровий. Ленор Сенситів велика банка 257,90, літр 230 мл. Білизна від вибір 900 грамова 21 гривня 30 копійок.
Білизна від «Розумний вибір» 500 грамова.